2 годинки кімарнули отак за добу і все.
Да сам побіг.
Холод, голод.
Попалять нас. Вогонь.
Влучив йому в руку кульовим. Термобар вже без щеки падає просто йому між ноги. Не одного не було 200, їх всіх ми перебаранили просто стрілкотнею. Мій позивний Жменя, я бієць 3-ї окремої штурмової бригади 2-го механізованого батальйону підрозділу «Karakurt Colony». 26 років. «Karakurt Colony» – це третя рота наша, яка вже стала сім'єю. І ми просто тримаємось всі разом і потрошки розпускаємо свою паутину.
Янчик, улыбнись в камеру.
Знаходжуся на посаді головного сержанту взводу, займаюся підготовкою бійців та забезпеченням їх, щоб були як знання, так і матеріал для позицій. Проживав за кордоном, працював, розвивався, планував відкривати свою власну справу. Якраз це запланував в районі 20-го десь лютого собі. <laughs> І тільки вже зробив якісь плани, почав збирати фінанси для цього всього і повернувся назад. Приїхав у відпустку товариш, розказав мені, в якому він підрозділі і як туди попасти. І відразу сформував заявку, пройшов підготовку, БЗВП і таким чином попав до підрозділу. Хотілося саме національного якогось руху, або третя штурмова, або Азов. Тільки два варіанти, іншого я взагалі не розглядав. Поступив наказ на грандіозний, скажімо так, штурм для того, щоб зосередити вогонь на собі, тому що в нас конкретно на напрямку тоді було тихо, але інші батальйони дуже ворог просувався і обстрілював їх всіма засобами. Тобто частину засобів перевести на себе, щоб знизити там інтенсивність фронту. Получили ми завдання, розбились на групи, пройшли злагодження, пройшли планування, виїхали на задачу. Заїхали ми на стабпункт, який трішки в тилу знаходився. Там добу провели, тобто ми нормально все рівно не поспали, не поїли, тому що йшов дощ, бліндажі протікали. Як-небудь це просто 2 годинки кімарнули отак за добу і все. Після того, як ми групою вирушили на зачистку ворожих позицій, пройшли сіру зону та зайшли в ворожу окопку. По нам відбувся контакт з ворожою СП. Потрібно було зачищати гранатами, тому що він був за укриттям, по самолічки вів по нам вогонь.
Своя пішла.
Доставши термобаричну гранату, бієць наш видірнув вже чеку, і в цей момент підар влучив йому в руку кульовим. Він, виходить, падає на спину, і термобар вже без чеки падає просто йому між ноги. В цілій руці в нього знаходиться зброя. В цей момент термобар просто лежить в нього між ногами без чеки. Він, швидко зреагувавши, перебитою простреляною рукою, взяв термобар та підкинув вверх. Вибух сам, власне, відбувся вгорі над окопною лінією. Далі він почав кричати, що він 300, потрібна допомога.
300!
Наказним тоном я йому відповів, щоб він рухався в нашу сторону.
Повзи сюди, капець!
Він сказав, що нічого зробити не може. Почав кричати там: «Жменя, будь ласка, допоможи витягнути». Я скинув свій рюкзак, поклав його збоку та вирушив йому на допомогу. Взявши його, я витягнув в умовне, відтягнув вже в умовне укриття. Була йому надана перша допомога, це просто накладений турнікет максимально високо. І як він потім сам розказував, коли він виходив, це каже, я в одній своїй руці ніс іншу руку.
Аскал, аскал, кульовий в руку, турнікет наложений, як прийняв.
Він вже самостійно почав евакуацію на точку еваку. А ми з хлопцями продовжили далі рух, зачистивши ще один опорний пункт, ми там засіли та трішки помінялися групами. Інша група висунулась вперед, ми засіли там на місці. Вони зачистили другий опорний пункт, де взяли трьох Я видвинувся, щоб їх забрати. Забрав цих, привів на точку, і буквально через хвилин 5-10 після того прилетів по нам міномет. Мене було поранено, запитав у КСП дозволу на відтяжку. Коли вони вже дали добро, прийшли, тобто заміна, відразу цілі хлопці. Я відтягнувся далі в тил. Там вже хлопці більш детально одивилися, надали мені допомогу, попустили турнікет. Далі евакуація вже повністю технікою на стабпункт. Швидке прийняття рішення, зібраність, уважність. Особовий склад в тобі бачив командира, скажімо так. Показати взагалі себе, зарекомендувати, і також це потрібен час. Треба пробути деякий час вже в підрозділі у себе.